Рішення, що суперечать один одному. У Кам'янці-Подільському розголосу набула юридична проблема у сфері пасажирських перевезень. двадцять п'ятого грудня у водіїв закінчився термін дії договорів. Постанова Кабінету автоматично дозволяє продовжити терміни, не проводячи конкурс, поки в країні діє воєнний стан. І двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року виконавчий комітет Кам'янець-Подільської міської ради ухвалив відповідне рішення. Все було б добре, якби не посилання на попереднє, яке ухвалили третього серпня цього ж року. Про всі рішення перевізники дізналися випадково.
Якщо за попередньої, значить, каденції перевізників збирали, перевізників пояснювали, перевізникам доводили до відома, то зараз навіть отримати рішення виконавчого комітету, наскільки мені відомо, навіть Микола Станіславович, як той самий перевізник-представник, не міг отримати рішення з цими мокрими печатками. А хоч одному перевізнику довели до відома, що продовжено термін дії договору і треба прийти укласти додаткову угоду. Та ні з одним не продовжили, ні, ні одного не повідомили.
Що ж суперечливого у двох рішеннях виконкому? Влітку міська рада планувала конкурс, тож у додатковій угоді прописала, що провадження дії договору можливо за згодою сторін, а також підтвердження перевізником спроможності виконувати усі зобов'язання. Тож наразі подальші дії водіїв невідомі, тому що налагодити комунікацію з виконкомом не вдається. Окрім цього, проблема виникла і з пільговими перевезеннями.
От була предвиборна кампанія. Посідко лічно приїжджав до нас на м'ясокомбінат. Я задав йому питання по поводу е, пільгових перевезень. Я, якщо мене виберуть, перше питання буде поставлено на пільгові перевезення. Я таки зроблю, що ви будете отримувати дотації за пільгові перевезення. Все, ми йому повірили.
Комунальному транспорту на пільгове перевезення мали б виділити з міського бюджету дев'ять мільйонів гривень та контролювати кількість рейсів та пасажирів, але цього не відбулось. Єдине рішення вирішити проблему – сесія, але міська рада не йде на зустріч перевізникам, а навпаки заплутує водіїв додатковими угодами ще більше. Тож наразі водії писатимуть звернення на ім'я Михайла Посідка, аби всі документи привели в норму, відповідно до постанови Кабміну. Сподіваються, влада їх почує. Оксана Медведєва, Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».